86 разів протягом тижня виїжджали підрозділи ДСНС Сумщини на ліквідацію пожеж сухої трави, сміття та чагарників на відкритих територіях. Такі загоряння небезпечні тим, що за короткий проміжок часу вони набувають великих масштабів, підкреслює провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Ігор Алпанов.
А причинами таких пожеж, як правило, стає людський фактор, тобто це небережне поводження з вогнем або ж підпал.
Зокрема, у Шосткинському районі лише за березень зареєстрували більше 20 фактів масштабного розгоряння на полях, в садових масивах та житлових секторах через спалювання сухої трави. В результаті постраждали житлові будинки та господарчі споруди, зазначає інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна.
Так, нещодавно в селі Клишки через спалювання сухостою зайнялося два будинки та господарча споруда. Однак населення і надалі продовжує наражати себе та оточуючих на небезпеку.
У свою чергу рятувальники закликають населення бути обережними з відкритим вогнем, не кидати недопалки в траву поблизу дерев або в чагарники. Заборонено спалювати сухостій та залишати розпалене багаття без нагляду.
Крім того, пам'ятайте, що спалювання сухої рослинності карається законом і тягне за собою адміністративне стягнення, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність.
Варто зазначити, що цієї весни шосткинські вогнеборці склали на порушників 10 адміністративних протоколів. Сума штрафу за спалювання сухої рослинності або її залишків складає від 3060 гривень до 6120 гривень.
Не будьте ворогом рідній землі, дбайте про свою безпеку та не чиніть шкоди довкіллю, а у разі пожежі відразу телефонуйте за номером 101.
Каталізатором збільшення кількості пожеж стала і погода – тепла, суха і вітряна. За словами Ігоря Алпанова, були випадки, коли рятувальники після гасіння однієї пожежі, не повертаючись до підрозділу, одразу їхали ліквідовувати наступне загоряння.
Не кажучи вже про те, що якщо, не дай Бог, станеться подія, наприклад, пожежа в приватному будинку, де людям буде необхідна допомога, на жаль, наші пожежно-рятувальні підрозділи будуть задіяні на, наприклад, ліквідації якогось сміття, тому для ліквідації безпосередньо даної основної пожежі буде вже залучатися інша пожежно-рятувальна машина з іншого пожежно-рятувального підрозділу, в нашому випадку з мікрорайону Куйбишева.
З метою недопущення спалювання сухої рослинності, сміття і чагарників шосткинські вогнеборці регулярно проводять інформаційно-роз'яснювальні заходи серед населення, розповідає провідний інспектор.
Шляхом проведення інструктажів, а також розповсюдження научних матеріалів, тобто пам'яток для громадян, тобто ходимо, нагадуємо по приватному сектору, по сільських населених пунктах, по садових товариствах, нагадуємо громадянам щодо неможливості спалювання залишків сухої рослинності та, в принципі, сухої рослинності на відкритих територіях. Також розповідаємо, яка відповідальність йде за такі правопорушення, знов-таки, до чого це все може призвести, до яких наслідків.